Доброго дня, шановні батьки та дорогі дітки! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Хто який?». Ми будемо добирати прикметники до іменників і згадаємо морських мешканців. Яка акула? Хижа, зла, сердита. Який дельфін? Добрий, веселий, грайливий. Яка рибка? Золота, красива, чарівна. Який краб? Сильний, повільний, веселий. Молодці, дітки, ми впорались з завданням. Всім бажаю гарного дня. До нових зустрічей!